Я проходжу в житті через гори, долини, по стежині вузькій зустрічаю тернини, та з надією йду, дивний захист я маю, лиш в Ісусі, бо завжди мене Він тримає. Я проходжу в житті крізь недолю і гори, дують буйні вітри у життєвому морі. Дивний спокій і відвагу дарує той, хто пильно за мною усюди слідкує. Я проходжу життя у зневазі й наругах, довіряюсь своєму найкращому другу. Лиш Ісус допоможе нести все з терпінням, лиш Він приклад мені на дорозі спасіння. Я пройду через всі перешкоди в житті, твердо вірю, що світ не завдасть мені шкоди, бо щитом благодаті Ісус прикриває, і злі нападки на мене Він сам відбиває. З ним війду я в небесну чудову країну, неозору, сіяючу, світлу вітчизну. Там спасенними радісно буду співати, за любов і спасіння Христа прославляти. Амінь.